Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: зміни на порозі. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Дивіться, ви людина, яка має силу, свою внутрішню силу, яка дозволяє вам долати перешкоди. От недавно ви якусь перешкоду вже подолали і задоволені цим. Ви виходите в свою силу і в свою мудрість. Тобто ви людина вже з досвідом життя, вмієте долати перешкоди і знаходити радість життя. Так, якась звістка до вас іде, яка підтримує ваші ілюзії щодо якоїсь інформації. Можливо, ви знаходитесь в ілюзіях і вам здається, що немає цієї сили, але ви сильна людина, навіть сильна, як медвідь. Так, дивіться, вам по долі йде випробування. Добре, якщо ви до цього прислухаєтеся з уважністю, ви можете його оминути. Дивіться, у вас на порозі ящик Пандори і сови. Тобто вам треба обдумати, і ця карта наступною випала з совами одразу дві. Що це за ящик Пандори? Дивіться, хтось вам пропонуватиме якусь нечесну, російською сделка, якийсь нечесний договір. Будьте дуже уважні, підписуючи документи, читайте всі пункти дрібним шрифтом і так далі. Обдумуйте, яка людина вам це пропонує. Тобто тут дуже бути уважними. І дивіться, якраз біля цих карт, тут якраз ви можете і в полон якийсь попасти, тобто мати обмеження. Неприємності можуть бути, дивіться, і якась криса готує вам цю ловушку. Так то, що, до речі, інформація вам є, можливо, це тому, що я її вам відкрила, дивіться. Будьте дуже уважні. Далі. <clears throat> Ви вийдете в лілії. Тобто вам приємно, можливо, вам здавалося, що хтось за вами спостерігає, але це не ілюзії. За вами дійсно спостерігав чоловік, який вам або по долі, або кармічний чоловік. Так, можливо, цей чоловік, якщо читати в ряду, дивіться, можливо, цей чоловік не може до вас проявитися, знаходиться як в полоні, переживає, чи приймете ви його, чи не принизите його гордість відмовою. Але зустріч буде, він за це бореться. Він хоче до вас, дивіться, він тут виглядає як зовсім юний, До 35 років тут ідуть чоловіки. Але на цій карті боротьба, він бореться за вашу зустріч з ним. Він уже виглядає як досвідчений. Можливо, це, дивіться, в когось неприємності якісь за те, що чоловік тут і тут він в доспехах, да? Він військовий, можливо, він зараз знаходиться чи в полоні, чи просто в обмеженнях. От не може приїхати у відпустку, знаходиться там на роботі на війні. Але все ж таки питання було зміни на порозі, йде якийсь приємний подаруночок для вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.